Вітаю! Це телевізійна служба МЕГУ. Про головні новини із життя нашого університету за червень далі у випуску. В студії Анастасія Возгречко. Прес-конференція з протоієреєм Василем Рудніцьким, яка пройшла в стінах нашого університету, справила неабияке враження на викладачів та студентів. Під час зустрічі наш гість підняв доволі гострі та важливі питання. Також розповів про роботу місії за кордоном та налагодження зв'язків з Римо-католицькою церквою. Усі подробиці у нашому сюжеті.
У залі університету студенти та викладачі МЕГУ зібралися, щоб поспілкуватися з протоієреєм Василем Рудницьким, духовним наставником, який добре знає, як поєднувати віру та дії. Афон – одна з головних святинь православного світу. В майбутньому Україна стане частиною духовного простору Священної гори.
Важливо, що там вже в скорому часі буде такий український куточок, як ми його називаємо, що там буде щоденна молитва за Україну. І ось, власне, цей паломницький дім, який там буде, то буде така духовна реабілітація наших воїнів.
Українські священники проводять служби в Європі. Це дозволяє зберігати духовний зв'язок навіть на чужині.
В жовтні 22-го року утворена капеланська місія Православної церкви України. Наш владика Іларіон, він є головою цієї місії, я безпосередньо є його помічником. Ми відправляємо священників.
Важливу роль церква відіграє і в допомозі фронту.
На базі Покровського собору це центр, в якому кожного дня збираються волонтери для того, щоб допомагати воїнам.
Там щодня працюють люди, які допомагають армії. Це простір, де кожен може долучитися і зробити свій внесок у перемогу.
Навіть будь-хто може зайти, там, хто має вільну хвилинку, хоче десь так допомогти, то можна прийти і в будь-який час вони завжди плетуть ці сітки для того, щоб допомагати нашим воїнам.
У часи війни церква – це не лише про молитву, а й про єдність, підтримку, волонтерство. Христина Усик, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
В університеті урочисто відкрили молодіжний простір – місце для неформальної освіти, психологічної підтримки та творчої реалізації. Про те, як це було і хто привітав студентів з важливою подією, дивіться далі.
Довгоочікувана подія, на яку весь університет чекав майже рік. У МЕГУ нарешті відкрили молодіжний простір, де студенти можуть втілювати свої ініціативи, ідеї та просто відпочивати.
Ініціатором створення простору стала студентська рада університету та ректорат.
Взагалі, на мою думку, мені здається, тут буде великий простір для студентів, де в подальшому ми можемо розвиватися, ми можемо створювати якісь інші гурти, ми можемо, скажімо так, комунікувати і створювати якісь такі свої, скажімо так, проекти. І це взагалом можемо зробити так, як, скажімо так, простір для молодих студентів.
Простір нашого здобувача освіти, який буде відчувати тут себе вільний і зможе втілювати кожен в своїй сфері будь-які ті задуми, які в нього є. Це і різноманітні концерти.
Водночас, під час відкриття провели конкурс «Гордість МЕГУ», де визначили переможців у номінаціях «Науковець року», «Адміністратор року», «Викладач року», «Куратор року» та багато інших.
Викладач кафедри математичного моделювання, випускник факультету кібернетики.
Одним з переможців став викладач факультету журналістики Віктор Мазаний. Каже, цього звання гідний кожен викладач.
Кожен з них це є новатор, це є успішна людина, це є науковець. І вони гідні цього звання. Просто я ношу цей символ.
А також додає, що однією з великих мотивацій для нього працювати далі – це його студенти.
Хочеться дати дорогу, хочеться дати напрямок, хочеться їм казати, де буде їхнє місце сили. А їхнє місце сили тільки в тому, як вони себе зможуть реалізувати, як вони хочуть в житті здобувати щось велике, неодмінно, а не мале.
Відкриття молодіжного простору в МЕГУ – це ще один крок до сильнішої університетської спільноти. Адже тепер для студентів відкривається багато можливостей у реалізації ідей та досягнення своїх планів. А конкурс «Гордість МЕГУ» є яскравим прикладом, як вони можуть його реалізувати. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Плетіння сіток для ЗСУ. Наші студенти вкотре довели, в МЕГУ навчаються та працюють справжні патріоти. Разом із проректором університету Наталією Терновик вони долучилися до плетіння маскувальних сіток для наших захисників у волонтерському центрі Святопокровського собору. Студентка другого курсу педагогічного, а нині факультету здоров'я, фізичної культури і спорту МЕГУ Тетяна Климова виборола призове друге місце на чемпіонаті України з пляжного самбо. Це чудове досягнення для університету. Ми вітаємо Таню з перемогою та бажаємо подальших спортивних успіхів. Велика втрата в нашому університеті. Перестало битися серце нашої мудрої наставниці та доброзичливої людини, доцентки кафедри іноземних мов Марини Анатоліївни Пабат. Колектив університету висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять.
Це були всі актуальні новини, що відбулися в МЕГУ протягом червня та липня. Ми ж зустрінемося з вами вже у вересні. У студії працювала Анастасія Возгречко. Слава Україні!